Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з безпеки життєдіяльності, правила дорожнього руху. Тема заняття «Ми пішоходи». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі діти! Рада з усіма вами сьогодні побачитись. Сьогодні ми з вами згадаємо правила дорожнього руху. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як називають людей, які пересуваються вулицею? Так, правильно, пішоходи. А як називається доріжка, по якій пересуваються пішоходи? Так, пішохідна доріжка, або ще кажуть тротуар. Дітки, ось давайте зараз відгадаємо декілька загадок. Слухайте, будь ласка. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, це автобус. Воно зупиниться охоче, там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є малята, але у них не можна грати. Як ви гадаєте, що це? Так, це таксі. Звісно. Слухаємо наступну загадку. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага! Я їду, дзвінок дзеленчить. Це трамвай, звісно. І остання загадка. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль, молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як ми можемо все це назвати одним словом, що ми відгадали? Так, звісно, транспорт. Діти, давайте з вами зараз згадаємо деякі правила дорожнього руху, які стосуються транспорту. Подивіться на цей малюнок і запам'ятайте головне правило. Не можна перебігати вулицю перед транспортом, який їде на великій швидкості.
Який транспорт ви бачите на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку зображений тролейбус. Ми з вами маємо згадати таке правило. Обходити тролейбуси та автобуси можна тільки позаду, але не поспішаючи. Повторіть ще раз, що обходити тролейбуси та автобуси можна тільки позаду них. І слід це робити не поспішаючи. Який вид транспорту зображений на цьому малюнку? Це трамвай. Так. Як ми, яке правило ми можемо сказати по цьому малюнку? Обходити трамвай треба попереду і також не поспішаючи, уважно подивитися, чи трамвай зупинився. Не можна кататися з гірки на дорогу. Коли на вулиці зима, багато снігу, так, діти полюбляють кататися на санчатах. Треба пам'ятати, що з гірки ні в якому разі не можна кататися на дорогу, бо там може бути транспорт, який дуже швидко рухається і не зможе вчасно загальмувати. Подивіться на цей малюнок. Транспорт, який стоїть, треба обходити також дуже обережно, дивлячись в обидва боки. Дітки, де ми можемо переходити дорогу? Подивіться на малюнок, пригадайте. Так, переходити вулицю можна тільки на пішохідних переходах, звісно. Як ми можемо дізнатись, в якому місці є пішохідний перехід? Так, в тому місці має бути зебра, білі смужки, так, на дорозі, а також стоїть знак, який має назву пішохідний перехід. Звісно. Також переходити дорогу ми можемо в тому місці, де є пішохідний світлофор. Так, ми з вами звикли зазвичай до ось такого світлофору. Він має два кольори. Червоний, який позначає рух заборонено, зупинись та чекай. Зображений чоловічок, який стоїть, світлофор світиться червоним кольором. А зелений колір позначає рух дозволено, можна йти.
Дітки, ми з вами маємо кожного дня пам'ятати і дотримуватись правил дорожнього руху, так? Скажіть мені, будь ласка, що ще допомагає пішоходам безпечно пересуватись вулицею? Так, звісно, це дорожні знаки. Дорожні знаки бувають різні. Давайте згадаємо, на які види поділяються дорожні знаки. Подивіться, будь ласка, які знаки тут зображені? Так, це заборонні знаки. Вони щось забороняють. Якої форми ці знаки? Заборонні знаки круглої форми та червоного кольору. Це варто пам'ятати, щоб ми могли відрізняти одні знаки від інших. Круглої форми червоного кольору позначаються заборонні знаки. Подивіться на ці знаки. Це наказові знаки. Вони круглої форми, на синьому кольорі білі значки. Подивіться, будь ласка, на ці знаки. Це інформаційно-вказівні знаки. Вони мають прямокутну форму і вони синього кольору із білими значками. Ці знаки підкажуть, де буде перехід, де буде зупинка автобуса, так? Або водієві повідомляють, куди слід їхати. Також існують знаки сервісу. Вони мають прямокутну форму на синьому кольорі, зображені значки. Так, вони сповіщають важливі відомості про місце відпочинку, їдальню або пост першої медичної допомоги. Дітки, ми з вами згадали, на які види поділяються знаки, а зараз давайте пограємо у гру під назвою «Назви знак». Подивіться, будь ласка, на екран, який знак тут зображений? Це інформаційно-вказівний знак. Яку він має назву? Так, це знак під назвою «Пішохідний перехід». Він повідомляє, що в цьому місці, де стоїть цей знак, дозволено переходити дорогу.
Подивіться, що це за знак? Знак трикутної форми з червоного кольору. Це попереджувальний знак. Подивіться, на цьому знаку зображені люди, які рухаються. Цей знак має назву «Обережно діти». Частіше всього такий знак можна побачити поблизу школи, дитячого садочка або дитячого майданчика. Цей знак повідомляє водієві, що в цьому місці можуть бути діти і йому слід бути обережним. Діти, а що це за знак? Ми вже з вами його знаємо. Це інформаційно-вказівний знак. Цей знак має назву наземний перехід. Він повідомляє, що перехід дороги в цьому місці є над землею. Так, який це знак? Так, це заборонний знак. Яку він має назву? В нас зображений чоловічок, який перекреслений. Цей знак має назву «Рух пішоходів заборонено». В тому місці, де ми побачимо цей знак, ми одразу зрозуміємо, що пішоходам в цьому місці рухатися не можна. Так, а цей знак що повідомляє? Цей знак має назву велосипедна доріжка. Побачивши його, ми всі з вами зрозуміємо, що в цьому місці дозволено рухатись на велосипеді. Дітки, пригадайте, яку назву має цей знак? Так, цей знак означає підземний перехід, коли необхідно перейти дорогу, і ми не можемо з вами знайти ні, ні пішохідного переходу, ні світлофору, ми можемо побачити ось такий знак, який позначає, що перехід дороги відбувається під землею. Дітки, подивіться, тут перед нами заборонний знак. Як ви гадаєте, що він означає? Так, рух пішоходів, точніше, рух велосипедів заборонено. Велосипедистам в цих місцях, де є цей знак, забороняється їхати.
Роздивіться ось цей знак. Що він може означати, як ви гадаєте? Цей знак вказує водіям або навіть пішоходам, що поблизу є пункт медичної допомоги, або лікарня, або поліклініка. Молодці, дітки! Діти, ми з вами згадали деякі правила дорожнього руху, згадали, які бувають знаки. Пригадайте та назвіть, на які види поділяються знаки. Дорожні знаки. Так, існують заборонні дорожні знаки, попереджувальні, інформаційні, так, та вказівні. Діти, давайте запам'ятаємо, що заборонні знаки завжди мають круглу форму та вони червоного кольору. Також існують попереджувальні знаки, які мають трикутну форму і також вони червоного кольору. Інформаційні та вказівні знаки позначаються синім кольором. Дітки, ми усі маємо пам'ятати та дотримуватись правил дорожнього руху, бо ми усі пішоходи і нам слід безпечно пересуватись вулицею. На сьогодні наше заняття вже підходить до кінця. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Бувайте!